Google розробляє технологію, яка зможе виявити серцеві захворювання за допомогою мікрофона смартфона. Google досліджує можливості встановленого в смартфон мікрофона вловлювати та досліджувати серцебиття та шуми. Що для цього треба? Для цього достатньо буде покласти смартфон на груди. Про це заявив Грег Корадо, голова компанії зробленого розуму в галузі охорони здоров'я. За його словами, показання можуть допомогти у ранньому виявленні захворювань серцевих хлипавок. Це не на рівні розпізнавання хвороби, а на рівні знання про те, чи існує підвищена загроза, заявив Корадо, додавши, що компанія ще трудиться над точністю подібної технології. Знерухомлена людина з мозковим вживнем змогла спілкуватися силою гадки і підключена до приладу Р П Л. Що для цього треба? Спілкування відбувається за допомогою німецького мозкового вживня, який за допомогою двох дрібночіпів з голчастими електродами вловлює нервові знаки та дозволяє спілкуватися з оточуючими силою гадки. У хворого виходить складати речення. Нарочита програма вимовляє вголос букви абетки, а хворий у голові вибирає потрібні. Щоб подати знак так чи ні, потрібно уявити рух тілом. Представлена технологія дуже дорога, говорити про її повсюдне використання зарано, але подальший розвиток дає надії на її спрощення. Dyson представив безпровідні навушники з устроєм очищення повітря. Розробка поєднуваного очисника повітря для навушників Dyson зайняла шість років. Як це робить? Кожна чашка накладних навушників Bluetooth містить компресор, який всмоктує повітря через електростатично заряджені очисники, вловлюючи тверді частинки. Потім очищене повітря проходить через знімний козирок, який знаходиться над ротом та носом користувача, створюючи простір чистого повітря для дихання. Китайські вчені вивели мишей, народжених без батька. Спілка дослідників із Китаю вивела живе потомство мишей, народжених без батька. Тобто задіяна у створенні потомства була тільки мати. Як вдалося цього досягти? Дослід став можливим за допомогою правлення генів. Вчені пересадили розвинені в пробірках зародки миші чотирнадцятьом самкам. Одна з особин виросла та обзавелася власними дітьми. Тепер вчені надіються, що робота може бути спрямована на створення нових способів зцілення безпліддя, а також на створення нових можливостей у сільському господарстві, дослідженнях та цілительстві.
Виробник електробайків намічує випустити у дві тисячі двадцять п'ятому році байк із паперовими складниками. Шведське виробництво Cake поєднало зусилля з PaperShell для створення нового матеріалу – паперової заміни пластику. Що вони створили? Вони створили не зовсім папір, а відміну композитного матеріалу із клітковини. Зразки приголомшливої міцності з малою вагою, які легко витримують вплив опадів. Продаж має розпочатися в дві тисячі двадцять п'ятому році. Новий звукохвильовий прилад дозволить розбивати каміння у нирках у домашніх умовах. дев'ятнадцять людей вже спитували на собі новий невтручальний спосіб позбавлення від ниркового каміння за допомогою їхнього подріблення звуковими хвилями. Чим він відрізняється від попередніх? На відміну від колишніх способів використання звукових хвиль, новий передвиджує зцілення в домашніх умовах, без знечулення. Це переносний прилад, понадзвукові поштовхи якого подрібнюють каміння на частини менше двох міліметрів. Додаток RealityScan для створення три де-моделей речей зі світлин. Epic Games представила RealityScan – додаток для створення три де-моделей за допомогою камери смартфона. RealityScan дає можливість створювати три де-моделі, зчитуючи предмети справжнього світу за допомогою камери смартфона. Що для цього треба? Для створення три де-моделі додатку необхідно не менше двадцяти світлин предмета під різними кутами. Додаток майже миттєво перетворює ці світлини на три де-модель, яку можна перекинути на свій смартфон. RealityScan для iPhone можна встановити за допомогою знарядь розробника TestFlight. Випуск має відбутися дві тисячі двадцять другого року. Android-відміна додатка також знаходиться у розробці. Нове скло, яке може світитися і виробляти тепло. У Німеччині створили скло, яке може світитися та виробляти тепло. Німецькі хіміки та інженери з Fraunhofer ай кей ті ес розробили технологію виробництва скла, за допомогою якої воно може світитися, нагріватися та остигати. Як їм це вдалося? Хіміки додали у скляний порошок графіт, помістили суміш у форму та поставили в стрій для лиття під тиском. Таке скло може використовуватися у показчиках на путях евакуації, екранах годинників або частинах автомобілів і літаків.
Півміліметровий робот-краб походив і помахав клішнями під дією лазера. Американські та китайські інженери представили надзвичайно маленького ступаючого робота, яким можна віддалено орудувати. Що це за роботи? Створені зі сплавів з властивістю пам'яті форми роботи розмірами до півміліметра вміють крутитися, повзати, ступати і стрибати без гідравлічних або електроприводів. З місця їх зрушує тепло від лазера. Вчені надіються, що їхній робот-краб з крихітними клішнями або стрибаючий робот із закрученими ніжками стануть у пригоді у розробці цілительських дрібнороботів. Що можна всилувати роботів робити під дією лазера, дослідники показали у розправі, оприлюдненій у часописі Science Robotics. Також не забувайте підтримувати нас гривнею. Дані в описі. Сонячні плити збирають енергію вночі. Дослідники Стенфордського університету зібрали світлогальванічний первень, який зосереджує енергію за допомогою різниці температур між світлопервнем та довкіллям. Як це робить? Первень використовує тепло, що піднімається з поверхні землі назад у повітря. Новий устрій зможе виробляти напругу та струм не лише вдень, а й вночі. Вузол можна поставити у звичайні сонячні плити, і вони робитимуть після заходу сонця, що дозволить мати більше енергії.